Із 1997 року в Южноукраїнську існує відділення соціальної реабілітації дітей-інвалідів у підпорядкуванні територіального центру соціального обслуговування. Раніше воно займало приміщення і територію дитячого садка номер 9, а нещодавно заклад в'їхав у приміщення, відремонтоване з нуля. Продовжить Олена Янчук.
З входинами до просторого відділення дітей та батьків привітали заступник голови облдержадміністрації Наталія Іванцова, директор департаменту соціального захисту населення Ольга Сивопляс, южноукраїнський міський голова Євген Квасневський.
Всем довольны. Спасибо девочкам, которые с нами, возле нас, которые персонал, который работает, который смотрит за нашими детками. Потому что это все-таки очень тяжелая работа.
У відділенні облаштували кімнати для занять, ігор, відпочинку, сенсорну кімнату, кабінети психолога, логопеда, буфет, службове приміщення. Реабілітацією дітей з особливими потребами займатимуться 5 працівників. Проте ще є приміщення, де ремонт триває. Заклад відвідують 16 дітей, розділених на дві групи. По завершенні ремонту відділення буде розраховане на 50 дітей.
У нас було засідання круглого столу на території державного нашого комплексу реабілітації дітей-інвалідів. Батьки висловлювали таку потребу, необхідність, розуміючи ті проблеми, з якими звертаються до президента якраз батьки дітей-інвалідів, і з цього і вийшла, і визріла така соціальна ініціатива президента, як створення належних умов для соціальної, фізичної реабілітації дітей-інвалідів.
Это нужно не для всех мам. Некоторые мамы еще детки совершенно маленькие, они еще находятся в декретном отпуске, вот, смотрят за детьми. А для тех родителей, которые уже выходят на работу, для них нужна. Ну и мы пока планируем одну группу, 8-10 детей, вот открыть группу продленного дня.
Одна із соціальних ініціатив президента «Діти майбутнє України» передбачає створення центрів для комплексного надання реабілітаційних послуг. Для належних умов дітям з особливими потребами націлено кошти державного, міського бюджетів. Добру справу зробив соціально відповідальний бізнес. Олена Янчук, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Вдруге у своєму житті студентську присягу склали сивочолі мешканці Южноукраїнська. Для них відкрили факультет комп'ютерної грамотності на базі університету третього віку. Більшості навчальних закладів такого профілю викладають валеологію, основи здоров'я та правознавство, а інформатика потрібна для отримання навичок спілкування в мережі інтернет та пошуку інформації.
Сучасні соціальні стандарти передбачають охоплення соціальними послугами усіх верств населення. Час підказує, що людям пенсійного віку бракує спілкування. У 2010 році вийшла постанова Кабміну про запровадження в Україні університетів третього віку. І, як виявилось, не дарма.
Полгода назад я предложил, конечно, меня ветераны поддержали, и вот мы сегодня открыли университет третьего возраста. Пока немного, это 24 человека, но лиха беда начала.
Я сама задала эти вопросы, когда узнала, что наши пенсионеры обучались валеологии, здоровью. И я сразу позвонила и просто попросила сама. Я не знала, что такое есть, возможно. И вот все, мы здесь. Мы пришли на курсы, и мы с удивлением, с восхищением узнаем, что мы в университете.
Факультет комп'ютерної грамотності розташується на базі Южноукраїнської загальноосвітньої школи номер 3. Новоприбулі студенти пообіцяли відповідально ставитись до навчання, не спізнюватись і не списувати на заняттях. Успіхів їм побажали заступник голови облдержадміністрації Наталія Іванцова, директор департаменту соціального захисту населення Ольга Сивопляс. Олена Янчук, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.